Інспекція у Луцьку. Я вас веду у найвідомішу кав'ярню міста «Карамель». Цей заклад бідолашний. Він моє нашестя і команди терпів не раз і не два. Чому я сюди повертаюся? Тому що любила цей заклад, а ви мені писали тривожні листи. «Карамель» потребує ремонту, тут дорого. Ну, люди добрі, як би я не любила «Карамель», ремонт треба робити. Пішли на інспекцію в «Карамель». Такий зараз трепет в серці. Ну, не підведіть. Добрий день. <laughs> Я не буду навіть казати, як мене звати, тому що я вже тут не раз і не два. Багато я тут разів. Це наша нагорода, інспектор Фреймут. Є попередні нагороди, так у вас? Є. <laughs> Ви знали, що ми в місті?
Ну, як сказати, трошки повідомили, трошки знала.
Тож на кухні слід чекати ідеального порядку.
Ну що, іду одразу на кухню. Добрий день, Оля. Слухайте, у вас тут Олями як всіяно. Добрий день, Боже, яка ви красива. Оля.
Я Оля.
І ви, Оля. Оля, а можна всіх Оль, які є в закладі, сюди до нас? І ви, Оля? І ви, Оля? Чотири Олі. А хто ще Олі? Оля! Все? Все. Слухайте, дівчата, 5 Оль. А яка є народна пісня в Луцьку? Яку люблять пісню?
Оля зараз співає.
Олечка, затягуйте, давайте першим голосом.
Вона в хорі співає.
А, Оля співає в хорі.
Волинський краю дорогий, для мене був колискою.
Ой, на, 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 на.
Персонал тут налаштований привітно. Але навіть хоровий спів не повинен вплинути на об'єктивність інспекції.
Волинь моя сонячна.
Моя сонячна.
Олі, для вас співали Олі у Карамелі, дівчата. Я рада вас бачити насправді. Олечка, дякую вам. І ви йдіть, тоді ми ще з вами поговоримо. А я собі знайшла коліжанку. Йдіть. Ви другим голосом співаєте, так?
Так, контракт.
А де ви виступаєте?
Та ось кругом нас там по районі.
А ви така непосидюча, так? І співаєте, і працюєте.
Мабуть.
От не можете в хаті сидіти.
Ну, чого ждати? Старості чи смерті треба бігати, втікати.
Ні. Ніякої старості і смерті. Я така сама Оля.
То я зато кажу, ну, тікаю з дому, ну, робити.
Всі Олі одинакові. Розумничка. Добре, тоді було приємно познайомитися. Вас, до речі, поки я співала з Олею про Волинь, ганчірки пані Олі чисті, у вас тут чистота і порядок. Дякую, йду далі. Добрий день, дівчат. І хлопець.
А що у вас так смердить? Ой, а що у вас з витяжкою? Ось що так смердить. Ви таке придумали собі творче, а не легше поміняти витяжку?
Коли йде процес, все одно будь-яка витяжка, вона буде все одно жир стікати. Якби ми от придумали так, щоб воно в одне місце, ми маємо змогу його помити, так скажемо.
Це таке, знаєте, як зробити для пташки хатину, якусь шпаківню.
Здається, про те, що інспектор у місті тут дізналися зовсім недавно. Ліквідувати увесь бруд на кухні не встигли.
Так, тут у нас пахне цибулею, чесником. І не випадково, тому що є вже нарізані всі ці спеції. Що це? Я завжди почуваю себе якимось патологоанатомом.
Куряча печінка.
А ви її так з любов'ю склали? А ця печінка коли була сюди покладена? 4.11.
Так, сьогодні.
Пюре? А сьогодні 4 число, та? Ви вчора зробили це пюре. Дівчата, а можна вас питати? От ви як кухарі, Василь, давайте вас запитаю. Як ви вважаєте, гріти пюре, воно смачніше, ніж свіже?
Якщо вміти його правильно розігріти, то його можна довести до правильного смаку і відрізнити, я думаю, його буде неможливо. Від свіжозвареного.
Тобто варіанту готувати свіже пюре щодня Василь узагалі не розглядає.
Пюре часто їдять діти. Я завжди питаю з шефів, а чому зразу не зварити? Це 15 хвилин зварити картоплю і потовкти.
Це занадто довго чекати, якщо людина приходить сюди на обід і в неї є певний проміжок часу, якщо приходить багато людей, тобто для кожного, то тому важливо людей.
У вас порожня зала. Скільки картоплі кілограм коштує?
Думаю, біля гривень 10 зараз, може дешевше.
Ну, то позоритися робити пюре 2 числа, сьогодні 3-го. День ці пюре. Коли ви його викинете?
Сьогодні, завтра і все.
А можливо, і післязавтра. Звісно, якщо хтось із гостей це пюре не встигне з'їсти.
Заклад знав, що ми у місті. Ви знали, що ми в місті?
Трошки повідомили, трошки знали.
Тому встигли розпуцувати, почистити все. Тут дуже чисто. Але міні-лабораторія вона показує те, що одним змахом ганчірки не видалити. На цій дошці у карамелі нарізають м'ясо. Результат міні-лабораторії має не перевищувати 30. 904.
Перевищення норми майже у 30 разів ще раз доводить: ретельно підготуватися до візиту Фреймут тут не встигли. Кафе «Карамель» знане у Луцьку своєю смачною кавою. Тож інспектор вирішила влаштувати місцевому баристі невеличкий кавовий тест.
А ви вмієте робити таке смужками лате?
Так.
Можете зробити смужками?
Що у вас руки трусяться?
Трошки переживаю.
А це з нас зараз буде смужками?
Ну,
То зараз у нас вийшла просто капучино.
Перша спроба Максимові не вдалася, тож Оля дає йому ще одну можливість.
А зробіть, будь ласка, ще одну каву мені з смужками. Ви якщо будете хвилюватися, з вами не буду розмовляти, тому що якщо ви натягнете ноги, Максим, я буду мати на совісті, а ви людська дитина.
Через хвилювання Максим так і не зрозумів, у чому ж його помилка. Тому він знову готує латте за попередньою схемою.
Максим, руки трусяться. Ну що це таке?
будь ласка.
Зараз буде смужечка.
Інколи роблять лате з топінгом і ще один слой виходить, можливо, тоді смужку.
І тут смужка не вийшла. Ви ж мені обіцяли зі смужкою.
Друга спроба показала той самий результат.
А на що ви мене надурили?
Ні. Давайте ще раз вам зроблю. Просто,
Насправді я вам дуже дякую, що моє лате без смужки. Друзі, якщо вам подають лате як зебра, це означає, що вам цю каву роблять на якому молоці? На перегрітому, тому що тільки перегріте молоко здатне на собі витримувати вагу кави, розумієте? Тому, звичайно, Максима смужка б і не вийшла. Я це зразу бачила, тому що він взяв нове молоко, він його нагрів при мені і подав свіжим. Якщо вам подають смугасте лате, відмовляйтесь, нехай вам перероблять. Так що дякую, що в мене лате без смужки.
Але на цьому випробування для Максима не скінчилися.
Я ще йду до вас, Максим, ще вас <laughs> договорити з вами. Скажіть, будь ласка, якій каві ви надаєте перевагу? Арабіці чи робусті?
звичайно, арабіки. Це один з сортів кави, є дорожчим і він дає каві смак.
Да. Дійсно, Максим правильно сказав, тому що робуста – це як бур'ян.
Ну що ж, тести на професійність Максим здав на 5, а Оля вирішує далеко не йти і зробити замовлення прямо тут.
А може мені просто картоплю пюре із салатом якимось? Може, якийсь сезонний овочевий салат? Дякую вам, чекаю.
А поки несуть замовлене пюре, Оля познайомить вас із цінами.
Меню суші. Каліфорнія з вугрем 85 гривень. Філе білої риби 45 гривень. Салат нісуаз з квасолею та зеленим салатом 68 гривень. Йдемте поки що помиємо руки. Дійсно, вже хочеться взяти пензлик і самому навести тут лад, поштукатурити. Облупані стіни. Це як ніби аристократка, яка після того, як зникла родина Романових, взяла своє манто норкове, всі коштовності і поїхала поїздом ген-ген подалі від біди. А манто поїла міль.
Дуже темно в туалеті, якщо вимкнути світло, то я не побачу, куди я йду. Можна навіть чолом стукнутися в якогось, можливо, мужчину навіть. І тут побито. Да, заклад потребує ремонту. Є мило. І водичка є. Сашка, а ти можеш подивитися, там чисто? Тому що такі карнізи, вони часто зберігають пил. Ой. От бачите, оці карнізи, я їх терпіти не можу. Це я з вами не прощаюсь. Це я показую карнізу у карамелі. Меблі треба відновлювати. І тут ремонт. Ой, дівчата, а що вам зі стінам? Олечка. Це стіни, це означає, що тут сирість і неправильна волога, розумієте?
Просто що в нас там протекла криша, тому і такі сталися проблеми.
Угу.
Ну, ремонт нам потрібен.
У своїх коментарях глядачі дійсно казали правду. Про необхідність ремонту у закладі говорить геть усе.
Це картопля пюре, яка була в баняку. Її зготували вчора. Я навчена, що воно має стояти довго, тоді як картопля пюре краще, аби її готували одразу для гостя, або принаймні в обід. Ця картопля зготована вчора. І вона має такий запах підігрітого. Як би гарно її не чіпляли брошку на голову. Я бачила кухню, я не зовсім зможу їсти. Це овочевий салат чи це цезар?
Це овочевий салат.
Таке враження, що сім'ю покинув батько. Тому що це цезар, але без курки.
Це овочевий салат. Ну, якби спеціально в нас його в меню взагалі немає. Але якби так.
А ви для мене зробили. Отже, мій рахунок за підігріту картоплю пюре і за салат цезар безбатченко 105 гривень. 150 залишаю чай для бармена, тому що дійсно Максим обізнаний у кавовій справі. Ну що, поговоримо? Відбулася інспекція у закладі «Карамель» у Луцьку, і я буду з вами ділитися враженнями. Атмосфера. «Карамель» – це заклад, який потребує якоїсь концепції. Я вам раніше це говорила. Ви не розумієте, ви хто? Суші-бар, кафе, ресторан, кав'ярня. Я схильна думати, що ви більше схожі на кав'ярню. У вас навіть назва «Карамель». Але карамель, яка подає суші, це вже дещо дивно. Ціни. Мій рахунок за імпровізований салат, за дві кави лате і за картоплю пюре 105 гривень. Якщо визначитися з концепцією, як для ресторану ціни хороші, а як для кав'ярні, можливо, вони трошки завищені. Їжа. Мені пюре підігріли, і моя картопля пахла праскою, яку залишили на прасувальній дошці.
Обслуговування. <clears throat> Я до вас не вперше прийшла. Що я помітила? Ви нібито посміхалися, але починали поступово вкриватися плямами. Пані директорка Оля вкрилася плямами. Плямистим став Максим. Хоча я не розумію причин, ви дуже професійна людина. Чистота – найважливіший пункт. Я ретельно подивилася ваш туалет. Поверхні, карнізи, їх треба прибирати, там пилючно. Стіни. Вони сирі і полускані. Вам треба робити капітальний ремонт не тільки в залі, і на кухні. У вас є проблеми з витяжками. Мені лабораторія показала дуже неприємний результат. На ножі, який нарізає м'ясо, дуже багато мікробів. Отже, ваша атмосфера – мінус, ціни – плюс, їжа – мінус, обслуговування – плюс, чистота. Замурзалися ви, Карамель. Вам потрібно закрити себе, розпочати нову сторінку у вашій історії. А поки що я змушена сказати те, що не хочеться. Мені боляче, але ви засмутили, ви розчарували, і мої відвідини залишу тільки сум в душі. Я вас вірю, але, на жаль, я не раджу заклад «Карамель» у Луцьку, Україні. До побачення.